Ось вже прийшли сюди до цього місця. Тут сіренька кошечка, там он риженька, там котя вже є в нас другий день вже. Да, кого просить кошечка їсти. На, їж. Біжи, біжи. Котя, на. Ото котя вже. Десь дівся котя вже, сидів і пропав. Котя, кс-кс-кс-кс. А, він десь туди пішов. Ми йому їсти положили. Тільки що сидів. Он він сидить. Йди, котя, сюди, йди. Водичку налили, їсти дали. Він щось налякався. А, дівчинка йшла з собачкою. І він налякався собаки. Іди, котя, вже нема собаки.